А, Дивіться, Олено, я бачу, що по Чернівцях теж продовжуватимуть періодично наносити удари. А, По Західній Україні в цілому ще більше. Я навіть скажу, що на Закарпаття будуть летіти ракети з часом і шахеди. А, У ворога мета саме залякати, саме надавити, натиснути. Але я хочу сказати, що ми, з- м, як я бачив, що м, я вам казав, що в липні вирішимо питання з шахедами. Ми його вирішили і е, виробили дрони-перехопники. Тепер, е, тепер я взагалі бачу те, що ми повністю вирішимо це питання, і нам щось Америка надасть якусь допомогу, і завдяки якій ми зможемо відбивати і шахеди. Тобто не тільки лише патріоти, а ще й щось антидронове, те, що зможе справді ефективно а, боротись з цими шахедами. Можливо, це гарний РЕБ, можливо, це гарні зенітні а, установки, які дострілюють саме до максимальних висот.